Якби
Е, давайте тако. Е, скажи, як тебе звати?
Саша.
Саша, яка ти школа?
Номер два.
Місто?
Смоліно.
Місто Смольно. Саша, скажи свою думку, чи потрібні такі заходи взагалі робити в школі, чи це актуально, чи ви для себе, чи ти для себе щось зрозумів?
Да, я, я даже сам музику одну написав про Бога.
Клас.
Ну, хоч і стихи пишу про Бога.
Клас. Як ти думаєш, ну от, чи є така взагалі проблема алкоголізму, чи, чи треба про це говорити?
Ну, дивіться, от дивіться, показували оцю Оксану Макар. Бачите, люди, вони не то, що вони там такі вбійці, а це винувато те, що вони напилися і не контролювали собою.
Дай потримати.
Оце во-первых. Тобто, і ще що я хотів сказати, тобто, водку ми, ми, ми можемо ще хуже зробити, просто ми не, не, не розуміємо цього, ми можемо ще хуже при водці зробити. Це правильно кажу?
Да, да.
Тоді ще, що, що таке казали мусор? Це можна сказати, це якби... О, а що таке є життя з Богом? Це життя, це вічне життя, і це радость, це щастя, любов – це щастя. А гнів там, там, все, коли ми сердимось на чоловіка, там, чи, наприклад, там, наприклад, це, це мусор, це, це не щастя, то що в Біблії написано. Бог, Бог сказав, моя воля благая і угодна.
Клас.
Тобто ми бува, ну, там, робимо щось, а, але Божа воля, вона завжди лучше чоловік. От ми не п'ємо, не куримо, це здоров'я сохраняє, це, це щастя приносить, це сильний життя, це благая воля Божа, вона завжди правильна, тому що люди подумають, що вони там будуть щасливі, так, але завжди те, що Бог каже, завжди це щас...
Класно.
до щастя приводить.
Класно.
Правильно я кажу?
Да, да.
Ну.
Правильно кажеш, і, і не сумнівайся в тому, що говориш.
І навіть, наприклад, там, і не, і не сумніваюсь, того, що якби одна людина може думати, що це, що ніколи не приносить до щастя, що ми там будемо це, але треба перетерпіти цей момент, і тоді все буде щастя, вообще сильно велике щастя. Якщо будеш, бо то всі, всі наставлення Божі благу учать.
Клас. Класно.
Щастю.
Молодець.
А все остальне це якби все, ну якби, це людина не може любити, це якби все це погане, це якби людина не може любити смерть, людина повинна любити життя.
Дякую тобі.
А от Бога це любов до життя, любов до, до, до поганого це любов до смерті. Можна так.
Класно. Любов до поганого – це любов до смерті. Ну я зрозумів, що твій, твій клас вже профілактику кожен день слухає.